Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. Малята, з давніх давен українська земля славилась народними майстрами. В Україні вміли ткати і вишивати, і різьбити по дереву, виготовляти кераміку. Ця майстерність передавалась із покоління в покоління. Погляньте, як багато керамічних виробів. Малята, а з чого вони виготовлені? Вірно, із глини. А як ви гадаєте, як називають ту людину, яка виготовляє ці вироби? Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар, так. Ось цей керамічний посуд виготовляють гончарі. Щоб з-під рук майстра вийшов справжній виріб, глина повинна пройти довгий шлях. Спочатку глину просіювали, намочували, ліпили виріб, поливали, потім обпалювали в печі, а потім розписують спеціальними фарбами. А в селі Опішня Полтавської області виготовляли ось такий посуд. Називається він Опішнянським. Тут використовуються певні кольори і візерунки. Квіти, гілочки, листочки, кривульки, лінії прямі. Ці елементи у розписі називають рослинні і геометричні. Основні кольори – це червоні, зелений, білий, світло-коричневий. Ось такі гарні глечики виробляли, барильця, горщики, куманці, миски. Малята, пропоную вам сьогодні також бути майстрами та розписати ось таку мисочку. Дітки, для роботи нам знадобиться шаблон ось такої мисочки, фарби, баночка з водою, пензлик, серветка та ватні палочки. Тож приступимо до роботи. Беремо пензлик, мочуємо в воду, зайву прибираємо на серветку. І розпочну я з жовтої фарби. Буду проводити пряму лінію. Вверху, погляньте, притримуємо і Ось так всім ворсом пензлика ведемо лінію. Ось так. Можна добавити, дітки, трішки. Ось так провели. Тепер внизу знову всім ворсом проводимо. Ось так. Жовта фарба мені вже не потрібна. Я добре промиваю пензлик, витираю ось так об серветку. І зараз потрібна зелена фарба. Я, дітки, буду робити по боках оцих, з однієї сторони і з другої сторони, такі кривульки. Погляньте, дітки, лівою рукою притримуємо нашу мисочку і веду з одного краю кінчиком пензлика і ось завертаю таку кривульку. Ось так. Ще одну, дітки, трішки нижче, кінчиком пензлика. От. І з лівої сторони. Погляньте, дітки. От, і завернула. Трішки можна добавити. От. І ще одну нижче кривульку. Так. Кінчиком пензлика. Ось так. Трішки підправлю. Так, дітки, тепер мені хочеться поставити ось такі мазочки внизу. Погляньте. Раз. І по боках, дітки. Одну і другий мазочок. Ось так. А ще я добавлю листочки біля наших кривульок. Ось листочок. Тут листочок і з другої сторони листочок.
Ось так. Дітки, зелена фарба мені вже не потрібна. Я добре промиваю пензлик. Так. Він мені також не потрібен. Беру червону фарбу і в нашу ватну палочку. На кінчиках наших кривульок я намалюю ось такі ягідки. От. І з другої сторони. Добавляю. Ось так. Дітки, далі я хочу ось тут також крапочки поставити. От одну, другу, третю, четверту, п'яту. Так, вище я поставлю 4 крапочки. Ще вище я поставлю 3 крапочки. Ще вище 2 крапочки. І одну крапочку. Ось так. Тепер вверху, зверху, дітки, я прикрашу ось такі тичками. От. Ритмично ставимо. Ось так. Так, та внизу. Дітки, ось так я розписала свою мисочку. Чекаю на зворотній зв'язок. До побачення, до нової зустрічі!